Йдемо на гульку. Да? Підемо погуляємо.
Нет, не виходь.
Тихо, тихо, надо заснять весь двір.
Не виходь, я сказав.
<coughs> Надо заснять весь двір, бо там дуже люблять дивитися не на собаку, не на хазяїна, а на двір.
Не виходь. Не виходь. Не виходь.
Мій зайчик.
Не. Договариваться, так мужики договариваются. Ну, конечно, хорошо, давай, давай, давай.
Не, давай. Ой, що ти сьогодні не мокрий, якийсь, а ти сьогодні красивий, непонятно. Вчора був, таке понаписували, що ти прямо то непонятно.
А ну, дай, дай.
Ось, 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 двор для этих, для людей, що там люблять дивитися на двор. Ось, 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 бачите, ось воно. Да.
Ребята, наведете порядок, я обещал.
Успокойся. Арлетушек, идем.
Моя ты красавица.
Трохи прогуляємося.
Королева. Заняла третье место. Ну, что ты хочешь?
Ти моя козюнька, привіт.
Что ты, малышка моя?
Привіт.
Пошли, королева.
Ой, ой.
Королева!
Бібізяка.
Пошли.
Королева. Богиня.
Не, вона молодец.
Біжи, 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 моя хороша, біжи, біжи, біжи. Підемо гулять зараз. Покажу, як Баксик там ото этот. Знімаю, бач, да, сраники, да. Хто має силу, наснагу, завзяття, приїжджайте, дам адресу. Не всирайтесь в коментарях, приїжджайте сюди та й приберете.
Поможем, покормим.
Заодно, да, заодно і мені скинете, що ви тут зробили. Можна язиком прибирати, можна руками, <laughs> можна.
Марина. Марина.
Я кажу, та знімаю я йду і знімаю.
Ні, нічого, ти глянь, який в нього дім.
Зараз підемо туди. А ну зараз. Ну, ну, ну.
Виходь, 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 Марина, виходь.
Блін, ноги болять, капець.
Виходь, виходь.
Дай. Мій зайчик.
Дивіться, тільки не зви.
Молодець. Тихо, на що ти її трогаєш? Собачка.
Так, ну що, пошли гулять.
Идем. І так. Бібізяки. <laughs> Бібізяки. Де вони вже чкурнули?
Так набігано.
Ей, жулики! Ку-ку! <laughs> Бакс, ти хуліган. Арлета така, оце моя тема. Не то, що, о, попісять по берегу, покікенять. Давай, Арлетушка, скажи, оце нормальна тема. Не то, що твої ті виставки, непонятно що.
А, не, глянь.
Угу.
Не, ракета.
Бомбета. Де-де-де-де. Обезьяны.
Свою
Бачиш, я йду знімаю собаку. Ти, короче, йдеш постійно тако. Отак. А.
Да, конечно, начинай. Ты дорогу снимаешь.
Все, этот, ютубер.
Не надо, все, давай потом.
Да, ютубер, де там ото знімає в основному дорогу, а не собак, то він усьо.
Не. На месте.
Усьо, на місці. Іде вигулювати собак.
Сейчас гляньте, Бакс, богатырь.
Ага.
Малыш!
Це ржач.
Марина, болото.
Нічого я бачила. Баксі! Це ржач. Я вчора як побачила. Що ти там побачив? Іди сюди. Ні, щось там знайшов.
А ні, ну це став, показується.
Іди сюди. Я вчора ржала, гляньте.
Ось, ну що, паличка, подожди.
Баксі. Ану, скакунець.
Дай, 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 дай. Значить, вона, оця паличка кілограм, ну, щоб не збрехати, навірно, до 17.
<laughs> Гляньте на нього. Ано, сільський пацик. <laughs> Бакс, ти точно когось пришибеш цим бревном?
У нього апортик.
Абортик, да. То є біта сільська. Булава. Оно. Ача. Бери тащи.
Найде центр тяжести, він.
Красавчик. Я ржала вчора, капець, говорю, Бакс, ти що, дурачок чи що? Гляньте, пре. Бакс, йди до мене, йди. Іди, мій зайчик, іди сюди. Це капець. Гляньте на той дрин. Більше за Бакса. Умора просто. Красавчик, пришибеш, іди в баню, блін. Бакс такий довольний, ось, ось, ось. Це якщо то, скажи коментатори, хто там кому що не подобається, приходь, я там цей бітою по башке і все буде добре. Гляньте. Я ржу. Я не можу. Тю-тю. Баксі, ти тю-тю, я тобі кажу. Бери. Ну, Арлета таки взяла. Вона же девочка, понимаешь?
Ну, конечно.
Їй надо мініатюрку.
Вона ж не може показати.
Баксі, бери. Бери булаву. Ти що, траву жуєш? Мій зайчик. Арлетка тобі з виставки вкусняшек привезла, да? Старалася, братишу. Бери. Боже, що це на ньому наросло вже? Вчора ж було нормально. А, бери. Бери, Бакс. Бери булаву. Бакс. Бери булаву. Бакс. Бери, красавчик. Давай. Це умора, я не можу.
Бо руські оглоблі.
<coughs> Оглобля, да. Бакс, тащи, давай. <coughs> Я вчора ржала, капець.
Хорошо, дай, дай, дай. Та ні, чекай, дай. Дай.
Каже, іди, батя, будемо відбиватись від... <laughs> Фіг піднять може, а це зараз хопа. І хоч би йому хни, гляньте, це капець. Бакс, ти капець просто. Капець, Арлета довольна. Я в шоке. Я в шоке. Арлета така, Бакс, кинь ту фігню.
Бак, дай. Дай, дай, не трогай, дай, дай.
<laughs> Воно, воно. І що для вас, коментатори, найважливіше? Панти чи відношення до собак і собак до людини?
О, все, давай, давай, давай.
Воно.
Арлета, забери, забери, Арлета.
Ага. Іди, скажи, сам забирай, він таку булаву взяв, що не хочу й брати. Чи відношення до собаки. Нічого, я вам засніму окремо ролика. Мабуть, таки не сьогодні. Не хочу
Глянь, який біг.
я настрій собі псувати. Завдяки вам ваші коментарі згадаєш, то гидко становиться від того, що ви пишете. Тому то буде, мабуть, завтра в дорозі, але не сьогодні, коли я.
Дай, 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 ти моя красуня, дай, дай.
Але не сьогодні.
Дай, дай, ну, Бакс, чекай, отойди.
<laughs>
Так. Бакс, отойди.
Бакс такий. Так, каже, батя, давай. Птш. <laughs> Капець. Воно! Ти, сільський ти пацик, я тобі кажу. А то комара там ото апортики, фігортики, бревно. Скажи, хіба то бревно?
Бакс, ти сіла, заморився, не дотягнув.
Щепочка. <coughs> Да. Тихо, тільки мене не прибий. Арлета навіть не береться. Каже, йди ти в баню, братик. Іди ти, каже, братик, в баню.
Бесполезно, если даже это уйди пье, то бесполезно.
Да. <laughs> Він же ж розвернеться, пришибе по голові тою бітою. Дай цю Арлетки кинь. Чуєш?
А,
Арлетка воно носить, носить, давай їй.
Арлет, иди сюда. Иди сюда, иди сюда, моя сестра. Чекай. Заметь, заметь, здесь.
<laughs> Та він хитрожопий.
Здесь, здесь. Оп. Ах, ти мій хорош.
Родичі, блін.
Та ти глянь, він же без команди буде. А глоблю йому.
Арлета така, ну спаси, ну дай, ну дай, ну дай мій апортик. Ну що ти йому дав, а мені не дав.
Ну що йому не інтересно?
Да. Біжи, Арлета, шукай. Біжи, шукай. Де? <laughs> Бокс. Я в шокі, я в шокі, от чесно. Давай, давай. Шок-контент. <laughs> Це от я говорю, Бакс готовиться до коментаторів ото.
Стой, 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 стой.
Та він заляпався. Ти що таку фігню піднімать? Воно, воно. О, що? Бакс такий мала. Тікай отсюда. Мужик тут я.
О, зайде центр тяжести, і це він балдіє от этого.
На.
Арлетка.
Тобі хто розрішав?
Баксі, ну так хто робить? Дай Арлеті трошки. Оно.
Де?
А ну стой, стой. Не кидай, дай я засніму. <laughs> Диви, які слухняні.
В ожидании? Нет! Иди сюда.
Арлетуш!
Арлета, сядь.
Хитрожопік.
Сядь.
Зараз я засніму, хочу засняти. Зараз.
Готова?
Ні, ні. А ну. Зараз, зараз. Нет! Нет!
Сидеть.
<laughs>
Арлета, сядь. Арлета.
Арлета така, та ні. Я ж девочка, между прочим.
Арлета села. Арлета, сядь, я сказал, возле Бакса.
О, нормас. А ну підніми до гори, вона буде пригати чи ні?
Ты?
Ага.
Кто давал? Что ты сказал?
Жопою виляє, така все одно обдурю, каже.
Сядь. Сядь возле Бакса. Здесь сядь возле Бакса. Ты так.
Бакс такий виє. Ти що, не знаєш, куди треба сідати, ну? А ну.
Хоба!
Якби він не грався з ними, то вони б так не реагували, правда?
Ха-ха, на дерево застряло.
Ваші коментарі тут.
Ага, да-да-да, Арлета.
<laughs> Арлетка, давай!
Арлета вкурила, що далі треба струсити.
Давай! Бібізяка!
Воно на дерево застряло. Щас, щас, щас. Що там? Де там що? А ну, да, да. Арлет.
Ні, десь в другому місці.
Арлет.
Оно.
Хоп, ха-ха. Давай, давай, тікай, Арлета. Тікай, тікай, тікай. Де, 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 де. Арлета така дура, поки він не забере, вона не...
Не, вона не дура.
Послухай, знаєш, та вона дивись, дивись.
Вона хитра жопа. Він поліз в яму, а вона нет.
От дивись. Марина, пішли, я покажу, як вони через этот бордюр беруть, пригають.
<laughs> Давай.
Раз. Пішли. Бак, нет, я тебе скажу.
Арлета така, хто там мене дурой називав? Я сама хитра, сама хитра жопа. Бак заліз в яму, достав.
Так, ну я раньше...
Ой, мовчки заберу щас.
Так, Марина, вот там стань, дочь.
Ні, Бакс, я нічого не брала. Ні, я нічого не брала.
Вот там стань.
А куди ти будеш кидати?
Вот туда кидать, а вони тут будуть прыгать, бар'єр. Так, а Бакс то не так.
А, через ту яму? Ні, Бакс, в мене нічого нема.
Бакс, иди сюда.
Все, нічого нема.
Арлета! Арлет, Баксик!
Скажи мені, що хоч. Ага, да-да, зламав біту.
Подожди. Подожди, сломав. Тікай сюди. Опа.
Хача.
Пулі. Вона, де? Оп, стріла моя. Ах ти ж.
<laughs> Бакс, Бакс, ти страшний пацан, я тобі кажу, тж, дерева поламав, бо він булаву тащить.
Де, де, де?
<laughs>
Баксик. Що?
На.
Тяжко? О, слушай, дивись, як вони будуть пригати. Щас, щас. Так, сіли. Сядь. Бакс, іди сюди.
Здрасте, булава.
Що ти тут потом? Сядь.
<laughs> Сів?
Сядься, не ляж. Ну ладно, Бог з вами. Ось о паличка. Ось отам от, Марина, стань, я давно хотів засняти, як вони будуть перепригувати через отут канаву.
Та блін, надо туди. Ну що я щас зараз вб'юся?
Нельзя.
А ні, ладно. Та щас обійду. Щас вони на мене побіжать. От бачите, тут уже не дуже этот, коментатори. От я ж говорю, завели ви мене.
Отут я зараз попитаюся так прямо.
Але то ваше.
І тут рів, дивіться.
Бог з вами.
Де малышня моя?
Живіть. Живіть з тим, що ви видаєте людям.
Готова?
Да!
Опа!
Хача! Так, зараз засніму замедлену зйомку. Зараз.
Макс.